Порядок оскарження рішень військово-лікарських комісій військовослужбовцями та членами родини військовослужбовців. Відповіді адвоката відповідно до норм чинного законодавства та відповідно до судової практики оскарження таких рішень. Відповіді адвоката, адвокатського об'єднання Ювченко і партнери, адвокат Андрій Ювченко. І так, розберемо законодавчу базу оскарження рішень В Л К для військовослужбовців. В Л К можливо оскаржити, якщо після проходження є рішення, оформлене постановою, довідкою, протоколом військово-лікарської комісії. Якщо це стосується військовослужбовців, унаслідок поранення проходиться В Л К, потім придатність, непридатність до військової служби чи придатність з обмеженням. Таке ж, також важливі є питання щодо пов'язано з проходженням військової служби поранення чи пов'язано із захистом батьківщини. Це для соціальних гарантій та для отримання відповідних виплат. Виплат. Військовослужбовець проходить військово-лікарську комісію, отримає рішення В Л К і якщо не погоджується, можливо оскаржити. Якщо це стосується, якщо військовослужбовець загинув під час виконання бойових дій, під час проходження військової служби, це також важливо встановити причинно-наслідковий зв'язок та щоб у рішенні В Л К було прописано, що це пов'язано із проходженням військової служби, чи це пов'язано із захистом батьківщини. Можливо оскаржити рішення В Л К до вищої інстанції, можливо звернутися про перегляд до цієї комісії, яка вже проводила та приймала це рішення В Л К. Якщо не погоджуєтеся, тоді можливо оскаржити через Вищу регіональну військово-лікарську комісію чи навіть до Центральної військово-лікарської комісії. Для цього формується письмова скарга, викладаються всі необхідні наявні підстави для оскарження, чому ви саме не погоджуєтесь з рішенням В Л К, долучаються медичні документи, долучаються документи щодо проходження військової служби, щодо проведення перед цим В Л К, особливо коли військовослужбовець був мобілізований чи підписав контракт, що він був здоровий, він був придатний до військової служби. Якщо за рішенням вищої інстанції все ж таки вам відмовляють, тоді можливо оскаржити вже у судовому порядку. Тому перше є позасудовий порядок оскарження шляхом подання письмової скарги. Скарга направляється поштовим зв'язком на адресу військово-лікарської комісії, формується опис складення, подається, розглядається. Відповідно до закону України про звернення громадян, тридцять днів повинна бути розглянута зазначена скарга, але, як правило, вони затягують з розглядом таких справ у зв'язку із великою завантаженістю цими ж скаргами. Далі розглядаємо ми судовий порядок. Якщо вам відмовили, тоді можливо звернутися з позовом до окружного адміністративного суду та оскаржити у судовому порядку. Суд розглядає, це адміністративний позов, розглядається, як правило, шістдесят днів, але теж, як показує сьогодення, трішки може затягнутися і на три місяці, і на півроку, а деякі справи можуть розглядатися навіть рік. Щоб прискорити судовий розгляд, можливо готувати, подавати клопотання про прискорення судового розгляду, подавати, та деякі суди все ж таки розуміють проблематику такої категорії справ та їх розглядають. І тут переходимо до вже практичних прикладів успішного оскарження рішень В Л К. Розглядаємо практичний приклад, де військовослужбовець, на жаль, загинув при проходженні військової служби, охороняв він аеродром та, на жаль, настала його смерть. Потім була військово-лікарська комісія та було прописано, що смерть пов`язана із проходженням військової служби, але смерть не пов`язана із захистом батьківщини. Родина загиблого військовослужбовця не погодилась із таким формулюванням, тому що, по-перше, це соціальні гарантії для членів родини військовослужбовця, це виплати, а саме головніше, все ж таки для родини дуже важливо, що він пішов воювати, причому у зазначеному практичному випадку він ще почав воювати з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому звернулися за юридичною правовою допомогою до нас. Ми підготували, подали скаргу на регіональну військово-лікарську комісію, щоб оскаржити це рішення В Л К. Регіональна військово-лікарська комісія, це була шістнадцята регіональна В Л К, розглянули, надали нам витяг, де прописано, що захворювання і причина смерті так пов`язані з проходженням військової служби, але не пов`язана із захистом батьківщини. У подальшому ми подавали скаргу, її було розглянуто, рішення те саме, вам не положено, лише пов`язане із проходженням військової служби. Звернулися ми з письмовою скаргою до Центральної військово-лікарської комісії, вони розглянули та теж зазначили, що, вибачте, регіональна В Л К все вірно встановила, тому смерть не пов`язана. Тоді ми підготували скаргу до центральної, до регіональної, отримали відповіді, вони не влаштували родину загиблого військовослужбовця та подали позов до окружного адміністративного суду. Окружний адміністративний суд розглянув наш позов та задовільнив наш позов та зобов'язав Центральну військово-лікарську комісію, шістнадцяту регіональну військово-лікарську комісію переглянути своє рішення з урахуванням висновків суду. Урахува... У коментарях є посилання на зазначене рішення окружного суду.
де було прописано, що військовослужбовець, він підписав контракт, фактично воював з дві тисячі чотирнадцятого року, був при підписанні контракту визнаний придатним до військової служби, але внаслідок довготривалої проходження військової служби він отримав і поранення, були наявні хвороби, ішемічна хвороба серця, яка і була підставою як наслідок смерті військовослужбовця, коли він боронив нашу державу, був в аеропорті і загинув. Тому смерть вона пов'язана. Це було чітко прописано у рішенні суду. На жаль, суди не можуть переглянути та встановити своє рішення В Л К. Вони лише можуть скасувати рішення В Л К та, скажімо так, переглянути, щоб знову була подана скарга і переглянута з урахуванням висновків суду. У нашому практичному прикладі висновки суду були на користь родини загиблого військовослужбовця, де було чітко прописано, що так, смерть пов'язана із захистом батьківщини. Також було правові витрати заявлено та стягнуто з Центральної військово-лікарської комісії витрати на правничу допомогу. Це додаткове рішення як стимул того, що родина військовослужбовця витрачає гроші, щоб судитися за правду з військово-лікарською комісією. Але Центральна військово-лікарська комісія, вона не здалася. Вони подали апеляційну скаргу до восьмого апеляційного суду, щоб скасувати це рішення суду та все ж таки, щоб відмовили родині військовослужбовця у визнанні таким, що смерть пов'язана із захистом батьківщини. Восьмий адміністративний суд розглянув апеляційну скаргу, також у коментарі посилання на це рішення апеляційного суду, це наша справа. Апеляційний суд відмовив Центральній військово-лікарській комісії, рішення суду залишено без змін. Рішення суду вступило у законну силу, тому рішення суду законне. Після того, як отримано рішення першої інстанції, рішення апеляційної інстанції, знов-таки готується скарга на Центральну військово-лікарську комісію. У цій скарзі прописується, що прийняті рішення суду, що необхідно переглянути рішення В Л К. Розписуються підстави. Також ми звертали увагу цю Центральну військово-лікарську комісію на положення чотириста два, у нас глава двадцять перша, що захворювання так пов'язане із захистом батьківщини, якщо виникло в період служби у військових частинах. Також, або коли захворювання, яке виникло до цього у період служби у військових частинах і установах, які входять до складу діючої армії. Тобто військовослужбовець дві тисячі чотирнадцятого року проходив військову службу, отримував поранення, в нього є е, посвідчення У Б Д, долучили купа різних наказів, е, довідок.
І тому ми вважаємо, що все ж таки, і як вважає судова інстанція, що смерть пов'язана із захистом батьківщини. Оформлюється письмова скарга, і ми просимо все ж таки Центральну військово-лікарську комісію виконати рішення суду і з урахуванням висновків переглянути постанову шістнадцятої регіональної В Л К. І щоб було прописано, що захворювання і причина смерті так пов'язана із захистом батьківщини. До скарги долучаються копії документів. Також, якщо ви подаєте скаргу, необхідно їх долучати. Ми долучили всі відповіді регіональної В Л К, Центральної військово-лікарської комісії, де нам було відмовлено. Також долучили висновки експерта, документи щодо проходження військової служби, акт проведення службового розслідування, довідки про У Б Д, попередні довідки В Л К, там, де було чітко вказано, що вже було пов'язано із захистом батьківщини ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Зазначена скарга також направляється поштовим зв'язком на адресу Центральної військово-лікарської комісії. Необхідно підготувати опис складення, та така скарга подається поштою на Центральну військово-лікарську комісію. І військово-лікарська комісія зобов'язана ще раз розглянути нашу скаргу та прийняти законне рішення. Ось такий порядок щодо оскарження рішень В Л К військовослужбовцями та родиною військовослужбовців. Зафіксуємо, є позасудовий порядок, там, де ви можете подати скаргу на ту комісію, яка проводила В Л К, щоб вона переглянула. Якщо вам відмовляють, тоді до вищої інстанції, до регіональної військово-лікарської комісії, до Центральної військово-лікарської комісії. Якщо вам знов-таки відмова від В Л К, тоді можливо оскаржити у судовому порядку шляхом подання адміністративного позову. Ось такий алгоритм дій, що все ж таки військовослужбовці та родини, члени родини військовослужбовців могли відстояти свої права відповідно до норм чинного законодавства та добитися соціальних гарантій, соціальних виплат. Такий порядок дій. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога команди військових адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо відео вам подобається, поставте вподобайку, зробіть репост для поширення цього відео, щоб військовослужбовці знали порядок, яким чином можливо оскаржити незаконні рішення військово-лікарських комісій, щоб члени родини також знали такий алгоритм дій, щоб вони мали змогу скористатися та не миритися з незаконними висновками В Л К. Всім дякую за увагу, задавайте свої питання.